Вітаю, це ворожіння для жінок і для чоловіків, для тих, у кого є незрозумілі стосунки. Ну, скажімо, ви знаходитесь в певних романтичних стосунках з партнером, але ви не розумієте, чи є він для вас партнером, чи не є, що ця людина про вас думає. Знаєте, от як чемодан без ручки, і нести важко, і кинути шкода. Отже, для жінок, для чоловіків. Ну, для жінок ви закохані. Так. І він такий, знаєте, дуже якийсь такий легкий. І він вам подобається, він пристрасний чоловік. Але ви постійно наче програєте. Знаєте, ви наче от якось ви робите певні кроки, і вам дуже важко робити певні кроки йому назустріч для побудови стосунків, і вам здається, що от сьогодні все, він запросив мене на побачення, було чудове побачення, наче ви як жінка отримали перемогу, але після цього побачення, так, чи зустрічі, чи після інтимної близькості, коли наче все було просто чарівно, і вам здавалося, що ви, ну, просто жінка номер один і взагалі єдина на світі у нього в житті. Але після цього у вас таке відчуття, що наче ви отримали те, до чого прагнули, так? Але відчуття, що ви програли. Ну, так, а як він до вас відноситься? Ну, ви знаєте, достатньо меркантильно, тобто він бачить, що ви така ресурсна жінка, так? Ну так, і він тримається від вас, так, перепрошую за невеличкий монтаж. Він тримається від вас подалі, на самоті, так, в своєму райському саду, в своєму ресурсі, він якийсь до вас дуже жадібний, це не про любов. Взагалі, які у нього на вас плани? Ну, він хоче просто отримувати від вас енергію, і він не хоче брати на себе якісь зобов'язання, він не хоче, щоб йому було важко, виключно, ну, слухайте, жінки, дівчата, подивіться на цей жезл, розумієте? От все, що він може вам дати, і все, що йому від вас потрібно. Розумієте? А ви закохані. Добре, вам порада від вищих сил, що вам робити? А вам потрібно бути лише з тим чоловіком, який проявляє себе як імператор. А я так розумію, що ваш цей персонаж, він не проявляє себе як імператор. Так, він проявляє себе як хлопчик.
Ну, надзвичайно дуже чарівно. Ну, все, жриця мені закриває, все вам сказали. Але дивіться, тут попередження, не здумайте на нього робити магію. От просто, навіть тому, що ви себе дуже сильно прив'яжете і ви собі нашкодите. Це перше. Друге, якщо от не потрібно дивитися ці ритуали, посмотри это видео до конца, и он появится через час, там, як притягнути свою долю і так далі, не потрібно, навіть онлайн-ритуали, нічого, нічого в магічному сенсі не робіть для того, щоб бути з цим чоловіком. Лише дивіться на його вчинки, все. Я дуже сумніваюся, що він проявить себе як... Я перепрошую, якщо ви зараз чуєте сторонні звуки, це моя кішка, вона сходить з розуму зараз. До речі, це, мабуть, не просто так. Я знову перепрошую за цей монтаж, мене просто кішка влаштувала тут Армагеддон. Заважала мені писати відео. Добре, дивіться, ну ще раз повторюсь, просто дивіться на його вчинки. Так, а доля вам дасть нормального чоловіка? Зараз ні. Зараз ні. Вам потрібно вийти із цих стосунків, розумієте? І вам на це потрібно, ну, вам багато потрібно часу. Я бачу мінімум 10 місяців. Так, і потім вам, коли ви відновитесь, коли ви припините з цим персонажем спілкуватись, коли ви залікуєте всі свої рани, відновитесь, тоді вам дасть доля і шанс, і все вам дадуть. Але дивіться, відразу, що я бачу, якщо ви вже щось зробили по магії, ну, то я вам хочу сказати, по-перше, почистіть себе, по-друге, от що ви собі зробили, розумієте? І вам потрібно мінімум 10 місяців для відновлення. Це для тих, хто вже щось робили на цього чоловіка. Да, вам треба чекати, вам треба відновлюватися, чекати і вибудовувати своє життя, і потім доля вам дасть шанс. Так, а приблизно коли буде нормальний чоловік? Ну, бачите, це залежить від долі, залежить від того, ну, тут у всіх різна ситуація, розумієте? Ті, хто робив магію, тут, дівчата, мої співчуття, дуже кепські справи. Вам потрібно чиститися і це все знімати, і тільки я вас дуже прошу, не панікуйте, не лякайтесь. От. Але ті, хто дуже сильно підвіс на цьому чоловіку, так? Ну, вам треба з ними просто кидати стосунки, якщо він так себе не буде проявляти, як імператор. Ну, як імператор себе проявляє? Він просто вибудовує стосунки, просто робить пропозицію жінці, розумієте? Потім з часом він одружується і бере на себе певні зобов'язання, як чоловік. От і все. Ну, як він не буде так проявлятися. Ну, для тих, хто не робив магію, то потрібно від нього відв'язатися і, ну, залікувати рани, так, залікувати вам буде боляче, бо ви себе якось прив'язали. Тут тільки доля, розумієте? Знаєте, я, якщо чесно, я думала, що буде щось приємніше. Але бачите, інколи, йде така інформація, я мушу вам це передати, ви розумієте? Якщо ви знаєте це, то все, ви володієте цією інформацією, отже, ваше життя у ваших руках і все у вас буде, розумієте? Тільки не лякайтесь і не лінуйтесь щось робити зі своїм життям. І тоді у вас буде оця двойка кубків, буде у вас кохання. Все, я навіть залишу цю карту, тут такі приємні енергії йдуть. От, бачите, і туз пентаклі, і буде у вас шанс. Все, дівчата, я вам бажаю лише найкращих чоловіків. От я так за вас всіх дуже-дуже сильно переживаю. Ой, так, добре. Все, дівчата, я вас відпускаю, хлопці, чоловіки. Ну, що я вам хочу сказати? Це непогано, якщо це жінка, це ваш шанс. Так, шанс на зміну життя, можливо, шанс на переїзд. Якщо це жінка, яка з іншого міста чи з іншої країни, то це ваш шанс на переїзд. Якщо ви там познайомились якось, я не знаю, на якомусь сайті знайомств. Хоча я не відчуваю тут сайту знайомств, тут якось так серйозно йде. Да, це серйозна жінка. Дивіться, чоловіки, якщо ви познайомились з якоюсь жінкою через сайт знайомств, розумієте, то це не ваш варіант. Це не, можете навіть не дивитися. Чому? Тому що тут серйозна жінка. І ви це розумієте. Так, і взагалі, якщо ви це на роботі з нею познайомились, до речі, може бути, це може бути ваша колега, то ви можете зробити певний перехід з нею на інші рівні. Ну, взагалі. Так, а що вона до вас має? Вона до вас приглядається, вона дивиться, як ви будете себе проявляти і наскільки ви володієте собою і своїми емоціями. Щось вона дуже така, що це за жінка, дайте я розкрию її. Ви знаєте, вона любить чоловіків. Ну, скажімо, не те, щоб вона була, ні, вона не гуляща. Але вона дуже любить чоловіків, таких справжніх, ті, які керують своїми емоціями, які відкриті і водночас відкриті до світу, розумієте? І вона чекає, вона бачить вас, ну, вона спостерігає за вами, що ви будете робити, як ви будете себе проявляти. Так. І проявляти себе, наскільки ви взагалі справедливий, наскільки ви просто, ну, адекватна людина. Да, і ви знаєте, Ну, я хочу вам сказати, що ви їй подобаєтеся, ви викликали у неї, ви їй подобаєтесь як чоловік. Саме як чоловік, але вона чомусь це від себе якось відсікає. Можливо, тут у вас якісь стосунки, які пов'язані, знаєте, з чим, там, з роботою, чи от, знаєте, ще йде така інформація, може, це лікарка. От буває таке, розумієте? От якось, або вона, що у неї було в минулому? Ой, Боже, у неї в минулому було розбите серце. Ну, ви знаєте, це не дивно, ви цього не бійтесь, тому що серйозні такі, ну, скажімо, такі жінки, які дуже привабливі, які розумні, які достойні, вони в минулому щось пережили. І вона щось пережила. Да, тому вона, ні, це, скажімо, це не з якихось там етичних міркувань, вона намагається трошки вас відрізати. Ну, якось вона так наче розуміє, що може... А чому? Ну так, тут, можливо, якщо по роботі, то це пов'язано з якимись контрактами, з якимись грошима. Або вона просто, ну, вона спостерігає за вами. Якщо це не з роботою пов'язано, а просто якесь таке знайомство, то вона якось дуже дбає про свою стабільність, їй наче не до чоловіків. Але ви їй дуже сильно сподобались. Вона наче як чоловік її мріє, таке відчуття. Розумієте? І дуже сильна пристрасть. Ну, якби вона відчула. Але вона собі цього не дозволяє, тому що вона ще не розібралася. Вона, по-перше, чекає, як ви будете себе проявляти взагалі. Вона спостерігає за вами. Так, добре. А що вам радять вищі сили? Проявляти себе, відкритись. Вищі сили вам радять, якщо вам ця жінка дійсно подобається. Причому неважливо, навіть тут може йти про, знаєте, інколи буває так, зустрічаєш людину протилежної статі, це не лише для чоловіків, це і для жінок так само. І ти не розумієш, і людина дуже-дуже цікава, і тобі хочеться, ти ще не знаєш, яких стосунків ти з нею хочеш, але принаймні тобі хочеться з нею якось спілкуватись, щось, ну, якось пізнавати її. І ти не готовий сказати, які там, можливо, ви будете просто звичайними друзями, а можливо, переросте щось у більше. І от саме вам вищі сили радять просто відкритися до спілкування до цієї жінки, просто відкритись. Там, ну, це дуже адекватна жінка. Да, так, і рід, вам зараз рід говорить, те саме радить.
Бо це ваш шанс. А шанс на що? Закохатись. Або для когось народити сина. Ну, це більше про кохання. Про сина тут дуже мало, малий відсоток. Це ваш шанс закохатись. От і все. Я хочу ще для вас щось докласти. Будьте справедливими. Все буде по справедливості. Так. Слухайте, тут немає. Для чоловіків дуже гарний варіант, дуже гарні жінки. Тут дуже гарну жінку ви загадали. Так, дуже цікаво. Добре, слухайте. Чоловіки, я за вас дуже рада. От. Дуже, дуже хороший варіант. Взагалі, хороші, хороші тут енергії такі на цьому розкладі. Все, я вам дуже дякую за увагу. Я закриваю це ворожіння. А якщо є якісь у вас запитання, будь ласка, ставте в коментарях там або взагалі залишайте коментарі, я завжди читаю, і зворотній зв'язок від своїх глядачів для мене є дуже важливим. Тому що я так вас краще відчуваю, розумієте? Все. Все, бережіть себе. І що вам ще хочу побажати, щось наостанок. Ви знаєте, я вам всім хочу побажати кохання і любові. І нових якихось починань. От. Ну, скоро весна. Все. Бережіть себе.